Розкішні будинки, таунхауси, красиві сади і п'ятнадцятиповерховий бізнес-центр. Таким буде розумне місто Кіберсіті, яке починають зводити в Зімбабве. На все піде п'ятсот мільйонів доларів. Розумне місто розташується в Маунт-Гемпдені поряд з Хараре. Цей район називають новою столицею Зімбабве.
Кіберсіті відіграватиме важливу роль, і наше нове місто набуде додаткової цінності.
Проєкт утілює в життя компанія з Об'єднаних Арабських Еміратів.
За допомогою цього проєкту ми створимо місто з таким самим рівнем життя, як у Дубаї. Ми збудуємо елітні будинки, оточені водоймами, зведемо хмарочос із торговим центром.
У Кіберсіті буде двісті п'ятдесят таунхаусів, понад вісімдесят розкішних котеджів і кілька високих будівель. Зараз Зімбабве переживає економічну і валютну кризи. Тут один із найвищих у світі рівнів безробіття. Новим проєктом влада сподівається привабити іноземних інвесторів.
Очікуємо, що на місцевих підприємствах з'являться робочі місця, з'явиться основна інфраструктура, і всі від цього лише виграють.
У дві тисячі вісімнадцятому році приплив прямих іноземних інвестицій сягав семисот п'ятдесяти мільйонів доларів, а дві тисячі двадцятого зменшився майже вчетверо. На думку аналітиків, іноземні інвестиції допоможуть до дві тисячі тридцятого року зробити Зімбабве країною із середнім рівнем доходу.